Всім привіт, друзі! Давно не бачились. Я до вас виходжу в такому вигляді, так як є, без прикрас, тому що так я вигляджу наразі. І, ну, у всіх бувають погані та хороші часи. Зараз в мене, ви самі бачите, який в мене час. Це все на моєму обличчі через стрес, тому що... Але ми вже лікуємося, все добре, я вирішила змінити свою косметику для догляду за обличчям, тому сподіваюся, що результат буде швидко. Тому працюємо зі своїм внутрішнім та додатково, додатково вже працюємо з зовнішнім і, ну, з саме косметикою. Тому що спочатку йде проблема всередині, завжди, спочатку проблема всередині, а потім вона вже ось таким чином показує нам, що щось не так, коли вже не можна терпіти. Ось така в мене ситуація. Але насправді ми всі люди, і я навіть не стала ніяк це фарбуватись або щось робити з цим на відео, тому що я розумію, що багато дівчат також мають таку саму ситуацію зі своєю шкірою, і це абсолютно нормально. Треба розуміти, що це все нормально, не треба себе якось принижувати або опускати свою самооцінку через це, тому що це просто шкіра, і ваша самооцінка ніяк не повинна змінюватись через те, що у вас там на лиці. Ви повинні йти із середини. Якщо у вас із середини ось так от всього багато, тому ніякі прищі не будуть цьому заважати. В принципі. Сьогодні в мене така дуже цікава тема є. Я вважаю, що дуже багато людей навіть не замислюються про те, наскільки це важливо і наскільки це є в житті майже кожного. Ми поговоримо про тему дитячої позиції в житті та як почати виходити з дитячої позиції в житті. В принципі, що таке дитяча позиція в житті? Це, в принципі, можна також сказати про залежність від іншої людини. Це може бути абсолютно будь-яка людина. Це може бути батьки, ваші батьки, це може бути ваш партнер, тому що іноді ми перекладаємо відповідальність з себе на партнера, як в нас було в дитинстві, що ми не мали ніякої відповідальності і всю відповідальність несли за нас батьки. Та деякі люди дуже багато не виходили з цієї позиції дуже-дуже довго. І насправді я була такою самою людиною, і я навіть не замислювалася, що це насправді дуже-дуже серйозна проблема. Майже все наше життя крутиться біля цього слова як дитяча позиція. Що це, в принципі, значить? Це, в принципі, можна також охарактеризувати як позиція жертви.
Дитяча позиція, позиція, коли ви залежите від іншої людини, позиція, коли ви не хочете, не можете та не берете на себе відповідальність в будь-яких моментах, будь-яких. Це може стосуватись там віднеси документи в нотаріус, йди там поговори з кимось, тому що я боюся розмовляти з кимось, або щоб хтось за вас вирішував ваші питання. Це теж перекладання відповідальності в глобальному плані. Це не стосується, коли ви делегуєте свою роботу іншим, і ви це знаєте, що, наприклад, я не хочу займатися копірайтингом, та я делегую цю роботу іншим. Це один момент. Але якщо все ваше життя крутиться поруч з однією людиною, і ви бачите, що ви дуже сильно залежні від цієї людини, це не є good. Коли ми діти, ми всі діти, ми не маємо жодної відповідальності. Ми просто діти, ми просто бігаємо, гуляємо, і так у нас може траплятись до, ну, чесно, мені здається, десь до восьмого-дев'ятого класу, тому що в дев'ятому класі, коли вже, ну, пишуть ДПА, тоді вже починається хоч, хоч якась відповідальність та самостійне життя. Ми не думаємо, ні, у нас немає ніяких проблем, пов'язаних з оплатою квартири, комуналки, з тим, щоб подумати, що було їсти завтра. Ми не думаємо про це, тому що ми діти, це не наша зобов'язаність. Але коли ми вже починаємо дорослішати, відповідальності стає все більше. Від тебе вже залежить, чи поступиш ти в коледж, який ти хочеш, або чи не поступиш ти в коледж. Це вже твоя відповідальність. У нас йде університет, ми також починаємо щось робити, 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 але де ж починається ця, ця сама дитяча позиція? Дитяча позиція починається там, де ми перекладаємо відповідальність з себе на іншу людину. Наприклад, коли ви кажете фразу батькам, що це через вас я не поступив в університет, це ви перекладаєте відповідальність на іншу людину. Це дитяча позиція. Доросла людина, вона завжди бере відповідальність за свої дії, за свої думки, за все, що вона зробить на себе. І вона ніколи не скаже, що щось трапилось через якусь людину. Тому що ми, ми контролюємо наше життя, ми контролюємо те, як воно йде далі. Та коли ви кажете, що щось трапилось через там таку людину, це неправда. Це просто вам хочеться так думати та просто щоб було вам якось легше в житті. Є два варіанти цієї залежності. Перший варіант, коли ви залежите від своїх батьків, ви вважаєте, що все повинні зробити за вас батьки, батьки повинні купити вам квартиру, машину. Зовсім не думаєте навіть про те, щоб починати якесь самостійне життя. Коли ви хочете Залишатись вдома, нічого не робити, коли ви не хочете займатися своїм життям, коли ви не хочете навіть йти на якусь там ем, роботу або маленьку на півставки, коли ви не вважаєте потрібним починати щось робити самостійно, це вже залежність від батьків. Варіант цієї залежності – це є залежність від партнеру. Коли ви знаходите собі дуже крутого партнера, який може на, під, на підсвідомості стане для вас татом, ви також можете перекладати на нього відповідальність. Якщо, наприклад, це дуже сильна людина, яка, в принципі, вирішує все, всі, всі питання свої самостійно, яка, в принципі, починає будувати своє життя, якийсь маленький свій бізнес самостійно, в нього вже, вже є купа питань та купа справ. І коли ви замість того, щоб розвиватися окремо, щоб розуміти, що у вас є окреме життя, ви дві окремі людини, здорові, дорослі, ви замість цього починаєте зливатися і казати, що він мені повинен це, це, це і це, а я нічого за це замість цього не повинна. Тому що я дівчина, тому що мені так зручно і так далі, і так далі. І ваше життя починає залежати від цієї людини. У вас потім немає свого життя. Ви починаєте робити все разом, починаються однакові хобі, навіть не однакові, а одне хобі на двох. Тому що ви завжди прикріплюєтесь до другої людини. Ви начебто паразит, це правда, це може звучати грубо, але це правда. Ви паразит, який прикріплюється до іншої людини та живе за рахунок іншої людини. Ви не можете навіть зняти квартиру самостійно, ви не можете вирішити жодне питання, яке стосується вас. Навіть якесь мінімальне, там, замовити якусь доставку їжі, або проконтролювати якийсь процес та мати своє особисте життя, мати свій особливий заробіток, це також впливає дуже сильно, мати особливий заробіток незалежний від іншої людини. Тому що всі ми люди, так може трапитись, що ми можемо просто розійтись. І що робити? Тому що якщо ваше життя залежить від іншої людини, і ви розходитесь, то потім починається повний ад, коли ви починаєте розуміти, що насправді ви ніхрена не можете, ви нічого не знаєте, та ви навіть не знаєте елементарних навичок, як виживати просто в цьому світі. Виживати це, ну так, абстрактно сказано, але насправді ви навіть не знаєте, як Як просто заплатити за парковку, тому що ви навіть не цікавились цим. А це, а ці всі маленькі пункти, вони складають повну велику відповідальність за все. Коли вам дають штрафи за те, що ви щось не зробили, коли починаються проблеми з податками, тому що треба їх платити, а ви навіть не знали за це. Це якісь міні-моменти, та це дуже-дуже важливо, коли ви навіть не можете заробити собі хоча б половину на ваше проживання, тому що ви абсолютно не знаєте, як заробляти гроші. Ви абсолютно не е, приспособлені до життя, в принципі, в цьому світі, тому що ви завжди перекладали відповідальність з себе на іншу людину. І насправді дуже важливо в якийсь момент просто усвідомити, що ви це робите, тому що зазвичай через наші установки в нашій голові ми навіть не знаємо це, що це ненормально. Ми звикли, що хлопець повинен нам квартиру, машину і абсолютно все, але ніхто ніколи не уточнював, що ви також повинні щось робити для свого особистого життя. Як така подушка безпеки, можна назвати як це хочете, але, але ви все одно самостійно повинні щось робити для свого життя. Хоча б можна почати з мінімального. Деякі люди, наприклад, навіть бояться дзвонити по телефону та розмовляти і вирішувати якесь питання. Перекладати трубку іншому давати, щоб хтось за вас це вирішив, тому що мені телефонує якийсь злий дядька, і я не знаю, що мені з цим робити. І ви просто скидаєте свою відповідальність знову і знову і знову і ніколи не вирішуєте жодне питання. Це все складає відповідальність за своє життя. Чому ще це називається дитяча позиція? У дітей немає грошей. Діти не вміють заробляти. Діти не заробляють гроші, в принципі. І дитяча позиція – це саме така позиція, коли ви не вмієте, не можете, не хочете, не заробляєте гроші для себе. Ви не підвищуєте рівень свого життя, вас не турбують ці моменти, ви просто ходите собі, гуляєте, кайфуєте, тусуєтесь. І це, і цією роботою займається ваш батько, або також це можна назвати ваш партнер. Як почати брати відповідальність за себе та за своє життя? Це м, складається з маленьких кроків, поступових. Перший етап – це усвідомлення. Коли ти усвідомив, що в тебе є так реально така проблема, ти живеш в такому стилі життю, І ти не знаєш, з чого почати. Треба виписати собі пункти, в яких ви уникаєте відповідальності, в яких ви не берете, не хочете та перекладаєте відповідальність на іншого. Це може бути абсолютно будь-що. Почати заробляти гроші. Друзі, це дуже важливо, тому що скільки грошей ви маєте, стільки у вас особистої енергії. Це правда. Це на сто відсотків правда. Ви можете е, зробити якесь своє діло. Якщо немає можливості, то можна хоча б е, кудись влаштуватися, працювати, можна ес ем ем, дуже крута сфера. Вам не треба ходити на роботу, але дуже цікаво, я насправді теж займалась ес ем ем, і це непоганий доп. Заробіток. Також це питання, будь-які питання абсолютно, коли ви розумієте, що ви перекладаєте відповідальність на іншого. Наприклад, коли вам телефонує хтось, якийсь там Вася, та щось від вас хоче, можливо, по роботі, можливо, просто по якимось питанням, та ви постійно даєте трубку іншому. Так не давайте трубку іншому, вирішуйте питання самостійно. Просто зрозумійте, що ваша сила є у вас всередині. Ви в змозі вирішити абсолютно будь-яке питання, тому що ви сильна людина, і спочатку, можливо, буде страшно, можливо, боязно, незручно, але це ваша відповідальність. Навіть самоцінність та самооцінка починає підвищуватись, коли ти розумієш, що ти не залежиш від партнера, коли тобі треба взяти гроші на манікюр, якісь там шістсот гривень, п'ятсот, і ти просто ти не питаєш ці, ну, це малі гроші, і ти не питаєш їх навіть, а просто йдеш та робиш собі, і все. В тебе є вже гроші, тому що ти сама їх заробила для себе. І це настільки круте відчуття, коли ти розумієш, що ти сама також щось можеш. І можеш там комусь підтерти ніс <laughs> через те, що ти сама вже щось навчилась робити. Тому, дівчата, на завершення, я всім бажаю почати виходити з дитячої позиції. Я всім бажаю бути дорослою людиною, обирати дорослих, здорових партнерів, бути такою ж самою людиною та відчувати тільки кайф, радість та позитив. Я всім бажаю гарного дня, всіх цьому обнімаю. Всім пока!